Мої пастиря Станіслав і Юлія Салтаненко — избрані Богом люди. Це видно по плоду і по результату їхньої жизни. Де б вони не прийшли, в какое время вони би не служили, то ли це послевоенна територія, как было в Приднестровье, то ли це територія на Україні, когда началась война, то ли це время карантина, то ли це время полномасштабной войны, когда на территории всей Украины происходит безумие, блокауты, ракеты сыплются. Церковь все равно росте. Через то ведение, через то слово, яке Божі люди передають. Церковь росте, функціонує, люди спасаються. Я була приобретена, через мене другі люди були приобретені во время війни в Домі Божьем. Це сама велика радость і милость. Ми можемо дивитися з вами, і нам нужно дивитися з вами на плоди і результати жизни человека. Потому что не буває такого, что дерево плохое, а плоды хорошие. Не бывает такое, что пастыря плохие, а люди спасают.